Доброго дня всім! Багато людей, які тренують свої плечі, часто тренують тільки передню та бокову дельту, а за задню взагалі забувають. Тому сьогодні на розборі така чудова вправа, як махи гантелей на задню дельту. Що нам для цього потрібно? Беремо не дуже важкі гантелі. Нам в цій вправі важливо відчути саме задні дельти і виключити такі фактори, як інерція і допомога інших груп м'язів. Нахиляємось якнайближче до паралелі з підлогою. Від 45 градусів до 90 було б в ідеалі. Взагалі це, звісно, можна зробити з лавкою, а в домашніх умовах нам треба тільки гантель. Можемо коліна трохи підзігнути. Нахиляємось максимально до паралелі з підлогою, плечі опускаємо, лікті трохи зігнуті і виконуємо махи. Швидкий підйом, підконтрольне опускання. Швидший підйом, підконтрольне опускання. Не намагаємось завести лікті занадто високо, тому що тоді в нас в роботу включається наша трапеція і акцент зміщається на неї. Нам потрібно відчувати саме задню дельту, тому намагаємось тягнути дельтою. Руки зафіксували в одному положенні, в такому положенні і тягнемо. Робимо так по 10-15 повторень, в залежності від ваги. Нагадую, що вага не повинна бути занадто важкою. Підконтрольне опускання. Швидший підйом, підконтрольне опускання. Підйом, опускання. Ось така власне вправа. Вона допоможе вам пропрацювати ваші задні дельти та зробити ваші плечі більш виразними з усіх сторін. А на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.